Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вивчили пори року весна. Будь ласка, які весняні місяці ви пам'ятаєте? Березень англійською мовою March, квітень April, травень May. Сьогодні ми з вами почнемо вчити з <clears throat> пори року літа summer. Так, давайте ми з вами повторимо літні місяці. Червень, June, July – липень і August – серпень. Ще раз. June – червень, July – липень і August – серпень. Так, запам'ятали? June, July and August. June – червень, July – липень і August – серпень. Це літні місяці. І так, давайте ви мене будете слухати. Сонце, sun, пляж, beach, пісок, sand, sand toys, піщані іграшки, sandcastle, замок з піска, deck chair, шезлонг, sunglasses, сонцезахисні окуляри, beach towel, пляжний рушник, beach umbrella, пляжна парасолька, beach suit, купальник, beach trunks, плавки, pool, басейн, float, надувний круг, sun cream, сонцезахисний крем, flippers, ласти, flip-flops, шльопанці, surfboard, дошка для серфінгу. Ще раз слухай. Listen to me. Sun – сонце, beach – пляж, sand – пісок, sand toys – піщані іграшки, sand castle – піщаний замок з піска, deck chair – шезлонг, sunglasses – сонцезахисні окуляри, hat – капелюх, Beach towel – пляжний рушник, beach umbrella – пляжна парасолька, beach suit – купальник, beach trunks – плавки, slippers – ласти, float – надувний круг, flip-flops – шльопанці, pool – басейн, surfboard – доска для серфінгу. Зрозуміло, ми цю тему продовжимо на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.